З Левкова Житомирського району вивезуть більш як 10 тонн пестицидів. Бригада радіаційного захисту уже перезатарила хімічні речовини, таким чином підготувавши до вивозу на утилізаційний завод, що в Польщі. У Левкові на складі без вікон і дверей зберігалися речовини, назв яких ніхто не може вказати. Припускають, що це засоби захисту рослин, термін придатності яких минув років 15 тому.
Вони зберігаються в поліетиленових мішках і в бумажних мішках вони заплили туди все в аварійну ситуацію. Воздух тут воняє кругом. Далі це буде, всі мішки будуть упаковуватись в великі баули, бебехи тонові, і будуть пломбіруватись тут, грузити на фури і вивозити на Польщу.
За кількасот метрів від розваленого складу – житлові будинки та фермерські поля. Екологи визнають, що пестициди уже не тільки у порваних мішках, вони давно у ґрунті та воді.
Хімічні засоби проникають в землю, отруюють як землю, так підземну воду, ну і, зрозуміло, виділяється в атмосферне повітря. 260 складів у нас. З них 58 складів незадовільний стан і 181 склад, можна сказати, що перебуває їх стан задовільний. Є вікна, двері, якийсь дах. Ну, а ці, що 58, там не даху немає, просто стіни, ну, самі бачили, які стіни, вони ж роз'їдаються.
Цьогоріч зі складів Житомирського та Брусилівського району екологи планують вивезти 45 тонн пестицидів. Загалом в області понад 600 тонн нічиїх отрутохімікатів. Більшість навіть не зберігається, а просто лежить у пошкодженій тарі у напівзруйнованих складах.